Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Знову рада зустрічі з вами. І сьогодні для своєї сім'ї я готую дуже вкусний, ніжний, легкий десерт. Готовиться дуже швидко. Називається десерт «Кольцо любви». Ну, хіба ж це плохо, коли десерт має таке названня. Так що давайте його приготуємо вместе і порадуємо своїх рідних. Для рецепту надо м'який обезжиренный творог п'ятсот грам. Но у мене жирний творог, у мене обезжиренного не було, ну можна і жирний. двісті мілілітрів кипяченого молока. У мене магазинне молоко, два і п'ять жирність, сто грам сахара, дві пачки полуничного желе, пачка желатина двадцять грам і пачка ванільного сахара. Клубнички надо триста п'ятдесят грам. У мене на городі уже последня клубничка доспіває, це мальвіна, так що я решила, поки вона не закончилась, приготувати такий десерт. Тут триста п'ятдесят грам. І ще желе ми будемо готувати так, як указано в способі приготовлення на упаковці. Но там іде чотириста мілілітрів води, я беру триста на одну пачку, того що мені желе треба, щоб воно було більш таке плотне, устойчиве. І ще надо п'ятдесят грам тоже кипяченої прохладної води для того, щоб замочити желатин. І так, перше, що я роблю, я висипаю желатин в піалочку, заливаю желатин водичкою, розмішую і оставляю, нехай воно собі стоїть, набухає. Висипаємо желе в мисочку і приготовимо желе. Так от, розведемо його. Надо хорошенько його вимішати, щоб розмішався весь сахар і желатин, який тут знаходиться, і відставляємо теж в сторону. Для цього рецепту мені понадобиться силіконова форма. Діаметр цієї форми двадцять два з половиною сантиметра. Якщо нема такої силіконової форми, це не біда, можна взяти обичне роз'ємне кольцо, тільки вистелити по нутрі його пищевою пленкою в декілька шарів, щоб желе наше не витекло. І все, в принципі, проблема рішена. Під цю силіконову форму я ставлю таку от досточку. Це для того, мені треба буде ставити в холодильник, щоб поки я донесу це все желе, щоб клубника десь не деформувалась, не з'їхала з міста, то треба, щоб воно рівненько було. Все, тепер я починаю нарізати полуничку. Можете мене питати в коментарях, що за сорт полуниці. Полуниця називається Мальвіна. Самий пізній сорт, який тільки є. Уже всі полунички одійшли, крім ремів, а Мальвіна починає постигати. Дивіться, яка вона інтересна. Вона такого темно-вишньового цвета. От даже всередині, зараз я вам покажу її.
Ось така от вона, бачите? Тобто, коли вона світла, вона не дуже вкусна, вона кисловата. Коли вона визріває до такого вишньового цвіта, вона вкусна, в неї є і сладость, і кислинка, в общем, все в гармонії. Нарізаю клубничку просто такими кружальцями. Хвостики, конечно, мы съедаем. Так, просто обычно выложила по кругу клубнику. Можно, конечно, внахлёст робити, можна любі варіації, які ви вважаєте нужним, такі робіть. Желе хорошо розтворилося, вже ніде нема ні крупиночки, нічого. Тепер я так по чуть-чуть буду проливати на клубничку. Буквально одним ополоничком я залила клубничку. Це для того робиться, щоб вона не всплила вверх. Зараз я поставлю в холодильник, і вона пристине, і потім буду вже добавлять остальне желе. В творожок я висипаю ванильний сахар, і цих сто грам сахара, який я приготовила, і двісті мілілітрів молока. Повторяю, молоко кипячене. Пробиваю просто погружним блендером. Вот так надо пробить творог, бачите, до кремоподобного состояния или пастообразного. Вот такий він должен бути. Вот таке, бачите, плотне, хороше желе. І тепер я взяла для удобства, я взяла міксер і розтопила желатин в микроволновке. Вливаю сейчас желатин в цю нашу сиркову масу і хорошенько міксером це все вимішаю. Я вам не сказала, що коли у мене пристило желе з клубникою, тоненький слой, я потім добавила остальне желе і поставила в холодильник. Просто не було света, я вже це не знімала. Все, вимішала я е, желатин із сирковою масою хорошо, і тепер акуратненько, так акуратненько я вилажую на желе, щоб його ні в коїм образом не нарушить. Так, выложила и разрівнюю гладко палеточкой, вот так вот. Мне надо было, чтобы гладкость равномерно по всей форме. І тепер ставлю до повного застивання в холодильник. Ну що ж, мої хороші, приготовився десерт. Витягнула його із форми при помощи горячей води. Я форму опустила в горячую воду, подержала пару секунд и чуть-чуть прошлась ножом по форме. Все, в принципе, поставила э, подложку, і все вийшло. Обращайте внимание на желе, того що це желе, яке у мене, воно мені трошки не дуже нравиться, хоч я й менше поставила води в нього, но надо було іще менше, все равно оно живе.
Якби воно було плотніше, воно би лучше одійшло. Ну, вже що є, то є. Давайте я зараз розріжу, побачимо, яке воно в розрізі, і попробуємо. Різати такі десерти треба ножом з тонким лезвием. Вот так м'яко, ніжно він береться на вилочку і кушається. На. Дуже приятний, ніжний такий желейний десерт, клубничка.